Я дійсно вчора розмовляв з декілька українцями, які знаходяться тут в нашій ерії. Вони, у них є певні складнощі з отриманням роботи, тому що дуже, дуже вузько дивляться на деякі речі. Тобто Америка, вона така, вона дуже масштабна країна, і вона вчить всьому глобальному. Тобто, якщо ти хочеш тут для того, щоб краще адаптуватися, для того, щоб пристосуватися, то треба навпаки, треба відкривати себе, треба бути більш гнучким і треба е, приділяти більше уваги, не, не більше, треба більше приділяти уваги не просто якомусь роду діяльності, а треба занурюватися в нього. Тобто можна, в принципі, займатися будь-чим, але якщо ти поглиблюєшся в, в цей предмет, то ти становишся фахівцем в цьому предметі, ти фактично заробляєш е, великі гроші. Це такий принцип, який...
А, і тоді ти успішний, максимальна, максимальна спеціалізація.
Так,
Я, знаєш, я почав слухати цю твою ремарку і е, згадав слова, е, можливо, не найкращого приклада е, системності в такому, в американській моделі мислення, але мого улюбленого американця з усіх народжених, це Чарльза Буковський, який написав в своїм, в своєму е, колекції віршів The Pleasures of the Damned, да, «Задоволення проклятих». Одна з його м, сентенцій там була, що «Invent yourself and reinvent yourself», да? Винаходь себе і перевинаходь себе. І Чарлі Буковський – це не, не модель американської мрії, точніше, скоріше анти її модель, але, як на мене, най, найвдаліша зараз оця, знаєш, метафора до того, що ти говориш про те, що винаходь себе і перевинаходь себе, адаптуючись до нових реалій, до нової функції.
сто відсотків.
І от скажи, будь ласка, ті а, хлопці, яким найважче а, адаптуватися, або дівчата, в чому їхня проблема? А що саме вони не можуть прийняти в американській реальності і в тому конкретному кейсі, звичайно, що як юрист, юристи, венерологи і розвідники не можуть видавати своїх джерел, а, <laughs> тому обмежимося там загальною картиною, не, не прошу про деталі, але от якщо у загальному і так максимально якби психологічно подивитися на їхню проблему.
Угу.
Що, що вони не можуть прийняти і що для них є най, таким найбільшим джерелом спротиву в, в цьому, в цьому процесі?
Угу.
Тут дуже сильно відрізняється менталітет щодо підходу, коли ти влаштовуєшся на роботу, коли ти виконуєш роботу. В чому, в чому головна відмінність? Наприклад, там, з тією ж там Україною, в тому, що тут з самого дитинства, тут навчань в школі і в університеті, тут завжди вчать тебе продавати себе. Тобто ти не, не приходиш і не сором'язливо кажеш про свої успіхи, про свій досвід. Тут навпаки все побудовано на тому, щоб ти показав всім, наскільки ти крутий, наскільки ти можеш що робити, що, що робити, що, що ти можеш робити, що не можеш робити. Цього не треба. Тобто в школі, наприклад, є е, такий курс leadership. Тобто ти факти, фактично тебе вчать е, позиціонувати себе у суспільстві, на роботі, доводити свою там правоту, доводити свою позицію, відстоювати це. І це головна відмінність. Тобто, коли ти, наприклад, приходиш до будь-якого роботодавця, ти не повинен чогось там чуратись чи бути сором'язливим. Ти, ти навпаки, ти просто приходиш і маєш сказати, якщо ти вмієш це робити, ти кажеш чітко, що і я вмію це робити, я роблю це найкраще за всіх там і так далі, і так далі. Я можу це довести. Дайте мені можливість спробувати.
І навіть, знаєш, і навіть якщо ти не, і навіть якщо ти не over-ambitious, та навіть якщо в тебе нема там мети або мрії стати президентом, ти мусиш це декларувати. От, наскільки, принаймні, те, той досвід, який я мав, невеличкий час я навчався в Америці, пару місяців буквально за обміном студентами, ще в глибокі дев'яності роки, але потім через кілька років я програв, в, будучи в шорт-лісті і будучи, власне, там, кандидатом на перемогу в американській одній стипендії, де я мав рік працювати в американській газеті Kansas City Star, яка для мене дуже символічна газета, тому що Kansas City Star – це газета, в якій починав працювати Ернест Хемінгуей.
Абсолютно.
І, до речі, написав єдине в своєму житті оповідання, де згадується слово «Київ», тому що там молодий а, єврейський хлопчина з, з Києва, емігрант в а, першої хвилі постбольшевицької, а, він був фантастичним боксером, його називали там Блоха, а, як з прізвище, і він був чуваком з Києва. Це єврейський хлопець, який приїхав в Канзас, і про нього писав тоді Хемму в такому документальному маленькому репортажі. І я мріяв працювати в Kansas City Star двадцять років тому. І я подався на цю стипендію, і я майже виграв її, але Ключовим питанням в процесі всього цього було, яка твої плани, значить, оця банальна історія про оцей H R, які твої плани на найближчі там десять років, ким ти хочеш стати і так далі. І я не написав, що я хочу стати editor-in-chief, тому що мені до сраки карі очі. Я не хочу бути editor-in-chief, ніколи не хотів, іноді виконую цю функцію, коли треба. Але я написав, що я хочу займатися репортажем, документалістикою і писати книжки. Оце їм не підходило.
Мгм.
Треба було задекларувати, що я, значить, планую повернутися на батьківщину і очолити там якусь газету після цього феєричного досвіду в, в, в Штатах. А, і це дуже цікавий підхід, е, з яким ти не завжди можеш погоджуватись, але е, який американський. Скажи, е, це якось змінилося? Моє враження, воно зіпсоване там е, перебуванням поза Штатами останні тридцять років, чи воно плюс-мінус так і працює надалі?
Воно, в принципі, так і працює, я з цим стикаюсь кожного дня, але тут, незважаючи на вс- на все, е, то тут дуже цінують індивідуалізм. Тобто тут фактично побудова власного бренду, вона е, починається з самого дитинства і вона продовжується, логічно продовжується не тільки в, у суспільстві в якості, ну, наприклад, ви реєструєте компанію. І коли ви реєструєте компанію, то якщо, наприклад, в інших там державах ти це така, ти можеш зареєструвати, а можеш не зареєструвати, то в, в Америці, коли ти навіть на офіційних сайтах реєструєш компанію, то в тебе це просто додаткова опція, яка фактично йде е, базовою, базовою. Тобто ти реєструєш компанію і одразу ти можеш зареєструвати торгову марку для того, щоб потім просувати цю торгову марку. Тобто це воно настільки природньо для Америки, воно поєднується взагалі з е, тією концепцією, про яку ви кажете, і побудова власного бренду, побудова компаній, для цього тут е, все існує, для того, щоб продавати себе, заробляти кошти. Але е, я от всім кажу, з ким розмовляю, з тим, що в Америці треба взагалі відпускати будь-які гальма і все робити от в рамках закону, але будь-які принципи, які в тебе були, і будь-які обмеження в, в твоєму там досвіді, в твоєму, ну, сознанні. Тобто, коли ти відпускаєш всі ці обмеження, тобі відкриваються дуже багато дверей. І дуже багато е, українців, які при, приїздять до Америки, вони приїздять, вони не можуть одночасно змінити себе, не можуть змінити менталітет наш український. Е, але коли ти відкриваєшся, тобі відкриваються двері, і це дуже класно.
І ти не маєш носити стоси паперів для того, щоб зареєструвати торгову марку. Ти не маєш ходити по мільйонам інстанцій, ти робиш це через онлайн-ресурс е, разом з реєстрацією компанії.
Слушайте, слухайте, я про це можу казати годинами, тому що в Україні я намагався створити.
Скажи просто так чи ні, і тому що ми до цього ще повернемося, і, і не тільки в цьому етері, тому що це цікаво.
Так.
Але зараз так чи ні?
Абсолютно так.